Йоу, всім привіт, мої підписчики. Як ви бачите, я вже в формі, в чоботах, з мотоциклом. І як ви думаєте, куди я їду? Правильно, на рибалочку до Любомира М Т Б. Тому ви підписуйтесь на канал, ставте лайк і пишіть якийсь прикольний комент. Дуже вдячний всім спонсорам, які на мене підписані. Дякую, що ви спонсоруєте мій канал. Тому все, ми зараз їдемо і вже на місці будемо розбиратися. Ми вже з Любомиром. Посилання на його інстаграм буде під відео. Ідемо. Нам пройти залишилось зовсім небагато. Ще вальцювати, мабуть, кілометра полтора, да?
Десь да.
Десь полтора кілометра. Думаю, від таймлепса вам все сніму нашу дорогу, да й буде прикольно, а тоді вже там вже розберемось на місці. Ми вже на місці. Любомир буде розложуватись. Перший заброс зразу. Ось наше містечко. Хтось тільки вже тут був і поставив рогачика. О.
Добрий день.
Надів черва.
Надів.
Червакс.
Тепер диви, зараз рибину зловлю.
Ну, ну давайте. Подивимось, як Любомир зараз витащить рибу. Давай, точний удар.
Не точний, ні, там не зловлю.
Гол.
Там не зловлю, там не зловлю, ні.
Гол вже, диви, я вже бачу.
Зараз другого закиду.
Другий закидон. Ну, з першого ж не можна ловити.
Five minutes later.
Щось воно Не мекає вообще. <laughs> Диви, зараз рибину зловлю. Ой, то таке, як на відео знімаєш, кажеш, зараз зловлю, то воно завжди не ловиться.
Буде якийсь лунтик чи ні? Ой, щось походу є.
Є, є.
Я важу!
Ай, турбота.
Ай-яй-яй-яй-яй. Щука була, була щука.
Да, була. Але така мала, ковтнуть не може, грамів двісті, навіть.
Да.
<laughs> Зараз витягне.
Давай, може, туди десь.
Та ні, то тут того та риба сидить. Вон, диви, все зараз тягне.
Ох, ти шо, уверена?
Та ну на.
А що це таке?
Та я не знаю, це малолетка.
Ви бачили, яка уверена покльовочка?
Це тупо малолетка галіма, вона його тяне і ковтнуть не може.
Що це? Що це таке? Що це вже таке? Що ти таке собі придумав?
Вже черв'яка задовбала.
Давай десь туди. Ні, давай туди.
Та диви, зараз там зловлю. <laughs> Диви, зараз рибину зловлю. Все зараз тяне.
Глибина в нас метрова. Любомир, глянь, спеціаліст хороша.
<laughs> Менше. Ні, смотря куди кидать будеш.
Менше надо. Туди буду кидати.
Ну та, да, нормально тоді.
Нормально. Спеціаліст каже, що нормально. Нормально, то й давайте закинемо, попробуємо. Що ж воно нам скаже, га? Пливе.
Диви, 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 диви.
В Любомира покльовка чорна. Ух ти що?
Йо!
Зразу хороший, дивино, який червоний, здоровий.
Та чуєш, зразу реально хороший.
Дивино, оцей.
Вже цей поняв широкий рот у нього вже.
Давай на фотку, фотку вже.
Та як?
Дивино, який хороший, о.
Каліка. О, ти що, ти що, тяни.
Веде, веде.
Тяни, та що сидить?
Та ну.
Та сидить вже давним-давно.
Серйозно?
Ну вже ні. Ні, сидить, сидить, сидить.
Є, сидить.
Та ти що, вже воно там в кишах таких.
Та ні.
Да тяни!
Опа! Перший мій карась.
Та ладно.
Любомира поклівка. Та веде, ну що ж ти такий сліпий?
О, йоу, верховодка!
Що це таке? Верховодка?
Да!
Гляньте, покажи в камеру. Верховодка. Оце туди.
Та й вона крутиться як дурна, як їй показати?
Ну.
Та ти ж не побачили навіть, задовбеш. Покажи на ту галіму дев'яту.
Любомир зловив ще одну рибу, а я тим часом іду десь далі. Бо мені вже та паранжа надоїла. У мене нічого не клює. І треба нам пошукати нові місця. Ось нове місце. І тут, можливо, щось буде, якась паранжа.
Давайте спробуємо. Та ти що? Є! Отак. Я тебе зараз не то, що... <laughs> Якийсь прильот ще на хлопців був. Якогось кусок урода мені вальнуло по поплавку. Ми прийшли трошки далі, на відкриту місцевість під сонцем. І Любомир каже, що тут щось може бути. Ну, давайте зараз перевіримо.
Пакети можеш зразу доставати.
Да?
<laughs> Прям серйозно.
Є! На GoPro п'ять процентів наша рибалочка підійшла до кінця і ось наш улов. Любомир зловив біля двадцяти штук, дуже і дуже багато риби. Я зловив трошечки менше, дуже і дуже багато риби. Ми наловились, дуже гаряче зараз, вже напарились і будемо йти додому. Немає третього акумулятора, розбився тоді, коли я перекинувся на МТшці. Тому знімаємо на два і йдемо додому. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти, чи знімати ще рибалку, підписуйтесь на мій інстаграм, а також оформляйте спонсорську підписку. Всім дякую за увагу, всім удачі!